Для того, щоб зрозуміти, як влаштоване життя, потрібно зрозуміти, що Олександр Усік – це людина, яку може вирубити дуже велика кількість людей. Зараз я поясню. Олександр Усік класний і найкращий боксер в світі. Але в Україні сьогодні є десятки людей, які б могли б його просто знищити. Через те, що це, до прикладу, спецслужбовці, які не будуть з ним битися, вони нанесуть навіть просто руками такі удари, які будуть забороненими в боксі. Це буде пах, це буде виколоте око, це буде ті точки, які можуть вбити людину. Є величезна різниця між тим, щоб боксувати з боксером, і тим, щоб вступити в бій і перемогти його. Те, що навчаю я, це і є вступити в бій і перемогти в житті. Я вам пояснюю, що є правила, в які вас як стадо загнали, і кажуть: ось так, і ви хочете виграти в цих правилах. Але ви повинні зрозуміти, що тільки вийшовши за межі цих правил, можна перемогти. Усі інші ваші спроби, доводи чи ще щось, це одна просте. Ви не зрозуміли, що правила створили, що ви завідомо програєте по них. Зрозумійте це.